Left a star glowing in your eyes when I'm not awake.
Зараз прийшло літо і час консервації. Поділюся з вами своїм улюбленим рецептом хрустких маринованих огірків. Які потрібно інгредієнти ви зараз бачите, але скільки потрібно їх, ви знайдете в описі під відео. Отже, купила я на базарі огірки середнього розміру. Хотіла знайти маленькі, але на жаль. Для початку огірки потрібно замочити на кілька годин, потім помити і обрізати краєчки, щоб огірки краще промаринувалися. Літрові банки я мию содою і не стерилізую, так як заливатиму огірки окропом три рази. Відразу наливаю у каструлю воду на окріп. Води наливаю з запасом. У літрові банки починаю складати підготовлені інгредієнти. На дно банки кидаю чорний перець горошком, лавровий лист, можна один, можна два, цибулю і чесник,
When I'm not around, I found myself, but I
нарізані стебла і квіти кропу,
fall into you.
листя хрону, а також корінь хрону, нарізаний шматочками. Тепер викладаю огірки спочатку вертикально, а потім горизонтально. Усе залежить від розміру ваших огірків. Складаю огірки досить тісно, так як вони потім трохи осядуть.
Feelings. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah,
Даю шматочок пекучого перцю. Я не маю свіжого, але є ось такий заморожений.
ever dreaming. Oh yeah. I let you in deep.
Тепер зелень петрушки. Можна кидати її на дно або як у мене. Після наповнення заливаю їх окропом і накриваю кришкою.
I can't keep score when I lose my breath. Boy, you got me breathing.
Oh, every little thing you do, every time you hold me,
Повторюю все це з іншими банками і залишаю їх на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
every little thing you do, every time you hold me, take me higher.
До речі, ви напевно зауважили, що у мене всі інгредієнти заздалегідь нарізані. Це дуже зручно, адже так легше рівномірно розподілити їх на всі банки.
Magic. No, I'm never letting go. Now that I have it with you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky.
Отже, двадцять п'ять хвилин у мене минуло, вони досить охололи, бачите, я навіть можу торкатися банок руками. Тепер зливаю воду з банок назад до каструлі, притримуючи огірки пальцями.
Took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do.
Злиту воду кладу на плиту і знову даю їй вскипіти. Вода вже такого набула приємного аромату від огірків і зелені. Знову заливаю всі банки укропом і накриваю кришками. Тепер я залишаю до легкого охолодження на сорок-п'ятдесят хвилин.
You take me higher. You take me higher, baby. You take me higher.
Після другого заливу ми вже бачимо, як огірки змінили колір.
You take me higher, baby. You take me higher. Yeah, you take me higher.
По закінченні часу ми знову зливаємо воду з огірків. Але тепер з цієї води я буду готувати розсіл для маринування. Це є останній етап консервації.
Seasons come and go like thoughts of you.
До води я даю сіль і лимонну кислоту, помішую і даю маринаду вскипіти. До речі, у мене вийшло три літри води, злитої з огірків.
A cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live
А доки я чекаю, в кожну банку додаю півтори столової ложки цукру і півтори столової ложки оцту.
season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear.
Маринад у мене уже вскипів, і я востаннє заливаю ним огірки. Закручую банки ключем.
The seasons turn and change just like your mind.
Коли я все зробила, то обертаю банки дном вверх і накриваю чимось теплим, рушником або ковдрою. Консервація повинна повністю охолонути. Вийшло у мене шість літрових банок. На наступний день прибираю їх у місце зберігання.
Each new one starting.
Так вони виглядають наступного дня. Мариную огірки згідно цього рецепту я не вперше. Вони завжди виходять смачні і хрумкі.
Season, not for long.
Підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайкою і коментарем. Дуже дякую.